Євангелія на щодень, 30 листопада Лука 16, 1, 9. І сказав Ісус до учнів був один чоловік багатий і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує Його добра. Покликав він його, та й каже, Що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати, що мені робити, бо ж пан мій мене відбирає управління. Копати землю сили не маю, просити, соромлюся, знаю, що зроблю, щоб коли буду кинутись управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довж... довжники свого пана і до першого промовив. Скільки ти винен, пану моєму? Сто мір Оливи, відповів той. А він сказав до нього візьми твою розписку та сядь і напиши швидко 50». Потім до другого промовив, а ти скільки то винен? Сто курців пшениці. Відповів той візьми твою розписку, напиши 80». І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро. Бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. Я кажу вам Предбайте собі друзі Мамоною, неправою, щоб коли і не стане, вас прийняли намети вічні. Ісус, у притчі про нечасного менеджера, не схвалює фінансових махінацій, вилучення грошей, підроблення контрактів, заміни розпису. Він не винагороджує зло чи злі дії, а вимагає від своїх учнів здорового глузду у всіх ситуаціях. Водночас він звертає увагу слухачів на дивовижний факт, а саме на відсутність здорового глузду серед його братів і сестер, тобто християн. Розсудливий завжди думає і діє на далеку перспективу, а не на близько. Він не забуває, що самотужки не здатне ні на що, він знає, що в єдності з іншими можна звершувати великі справи. Слабкість християн пророкує Ісус полягатиме в тому, що вони думатимуть найближчу тимчасову, а не на далеку вічну перспективу, і таке думання призводить до рунівного індивідуалізму. Господи, обдаруй мене здоровим глуздом і розсудливістю. Амінь.